Усім привіт! Дякую, що завітали до мене на канал. В цьому відео покажу, що буде нового. Промгрупа в АТБ з 12 по 18 червня включно. Бажаю приємного перегляду. Чайник електричний об'ємом 2 літри зі скляним корпусом за 399 гривень. Чашка керамічна 350 мл об'єм за 60 гривень. Глечик скляний із кришкою об'єм літр 450 або 1,5 літри за 100 гривень. Копійки в цьому відео заокруглюю в більшу сторону, щоб було зручніше прослуховувати. Панама дитяча 100% бавовна за 100 гривень, є різні принти. Панама універсальна за 86 гривень. Кольори в асортименті. Сумка дорожня складна, розмір 35 на 45 на 19 см за 259. Спідниця шорти жіноча, така 2 в одному, за 229 гривень. Миска із центрофугою для сушіння зелені, діаметр 16 см, ціна 155 гривень. Помпа електрична сенсорна для води за 199. Набір пластиковий для пікніку. 31 предмет, контейнер і столове приладдя, склянки, тарілочки. Ціна 229 гривень. Органайзер пластиковий для приправ. Розмір 21 на 14 на 11 см за 57 гривень. Таця із принтом. Ціна 75 гривень. Є два варіанти, більш кругліші або квадратніші. Килимки для ванної кімнати, що світяться у темряві. Розмір 40 на 60 см, ціна 100 гривень. Пакети зіпери для зберігання чи заморожування. Об'єм літр або 3 літри, 10 штук упаковці, за 40 гривень. Банка скляна із металевою кришкою літр 250 мл за 70 гривень. Набір пластикових контейнерів із кришкою 3 штуки різного об'єму 500, 900 та літр 500 мл за 100 гривень. Аксесуар кухонний, штопор, ціна 139 гривень. Кошик пластиковий складний об'ємом 12 літрів за 149 гривень. Полиця пластикова прямокутна, розмір 38,7, 25,8 на 2 см за 85 гривень. Гачок для речей на двері підвісний 19,5 на 9 см. Є два кольори, чорний, білий, ціна 36 гривень.
Блюдо глибоке скло керамічне від Люмінарк. Діаметр 29 см, ціна 149 гривень. Таз пластиковий «Мрія» об'ємом 10 літрів за 70 гривень. Шпажки бамбукові довжиною 30 см, 100 штук у упаковці за 28 гривень. Труси чоловічі сімейні 100% бавовна з 48 по 58 розмір 80 гривень. Віяло пластикове, розмір 23 см, 40 гривень. Обруч для волосся за 40 гривень. Фрізбі діаметр 24 см, ціна 100 гривень. Іграшка дитяча антистрес 78 гривень. Мильні бульбашки довжина 52 см за 60 гривень. Набір інструментів для рослин у горщику 3 штуки з дерев'яною ручкою за 40 гривень. Гамак 2,5 метри на 1 метр 179 гривень. Кольори в асортименті. Пуф складний 31 на 31 на 31 см за 279. Набір вішалок 4 штуки 75 гривень з прогумованими елементами. Викрутка багатофункціональна зі світлодіодним ліхтариком 8 в одному 90 гривень. Ліхтар акумуляторний із магнітом 239. Штора сонцезахисна автомобільна 1,30 м на 60 см за 90 гривень. Стрейч іграшка у вигляді тварини. Ціна 115 гривень. Набір фігурок Moji Pops. Коробочка пригод. Ціна 65 гривень за одну штуку. Кросівки жіночі, розмір з 36 по 41 за 349. Кросівки чоловічі з 41 по 46 369. Шльопанці жіночі, розмір з 36 по 41, ціна 100 гривень. Ручка кулькова з підсвіткою за 40 гривень. Татуювання тимчасове для тіла 15 гривень. Блокнот з 3D-ефектом, ціна 50 гривень. Набір з алмазною мозаїкою, розмір 40 на 50 см за 329 гривень. Графічний планшет для малювання та записів по 90 гривень.
Подушка розмір 50 на 70 см 219. Завіса антимоскітна на магнітних застібках, розмір 2,10 на 90 115 гривень. Рушники кухонні 100% бавовна, розмір 45 на 60 см. Ціна 45 гривень за одну штуку. Книги із серії "Енциклопедія". Яскраві ілюстрації 129 гривень, є на різні теми. Автомобіль Mercedes-Benz Sprinter, ціна 399. Пістолет водяний за 50 гривень. Кольори на вибір. Пістолет водяний із помпою 350 мл, ємність 199. Книги із серії "Веселі кольори" 35 гривень. Книги із серії "Тести та розмальовки із наліпками" по 100 гривень. Книги із серії "Книжка для малят із віконцями" 124. М'яч футбольний, діаметр 21,6 см 189. Іграшка дитяча м'яко набивна 265 гривень. Набір кольорової крейди для малювання 7 штук за 65 гривень. Це весь анонс нової промгрупи. Бажаю вам вигідних покупок та вдалого дня. До нових зустрічей!